Порівняння Hyundai Tucson 2026 року та Toyota GR Supra A91 Edition 2026 демонструє два абсолютно різні підходи до автомобільного світу, кожен з яких має свої унікальні переваги. Hyundai Tucson є сучасним кросовером, створеним для щоденних поїздок та сімейного комфорту. Він пропонує просторий салон, передові технології безпеки та економічні силові агрегати, включно з гібридними і можливими повністю електричними версіями. Новий дизайн 2026 року вирізняється сміливою решіткою радіатора, світлодіодною оптикою та аеродинамічними лініями, що додають йому елегантності та сучасності. Підвіска налаштована на плавність руху, а вдосконалені системи допомоги водієві роблять поїздки спокійними навіть у міському трафіку. Toyota GR Supra A91 Edition 2026, навпаки, втілює спортивний характер і прагнення до максимальної динаміки. Це купе з потужним турбованим шестициліндровим двигуном, який забезпечує миттєве прискорення та гострі відчуття на дорозі. Модель A91 Edition відрізняється ексклюзивними елементами оздоблення, унікальними кольоровими схемами та спортивними акцентами в інтер'єрі. Завдяки низькому центру ваги, точному кермуванню та вдосконаленій підвісці Supra пропонує водієві справжній досвід керування спорткаром. Її головна мета – дарувати емоції під час кожної поїздки, від швидкісних трас до звивистих гірських доріг. Вибір між цими автомобілями залежить від стилю життя та пріоритетів водія. Hyundai Tucson ідеально підходить для сімей, які цінують комфорт, простір та економію пального. Він легко справляється з поїздками на далекі відстані, має місткий багажник і сучасну мультимедійну систему, що задовольнить потреби пасажирів. Toyota GR Supra A91 Edition натомість приваблює тих, хто шукає адреналін та спортивні характеристики. Це автомобіль для ентузіастів, які хочуть відчути потужність і точність керування, не переймаючись великою кількістю місця чи практичністю. Отже, Hyundai Tucson 2026 – це розумний вибір для щоденного використання і родинних подорожей, тоді як Toyota GR Supra A91 Edition 2026 – символ швидкості, драйву та індивідуальності на дорозі, що створює унікальний контраст між практичністю та чистою спортивною пристрастю.